Ну що, надів кепку?
Ну, да, правильно, бачиш.
Значить, все пройде нормально.
Да.
<laughs> Льоха, привіт.
Привіт, Сань.
Ну що, ми бачимо тенерку перед собою, але якщо придивитися уважно, то незвичайна тенерка, в неї тут є напис «Екстрім».
Незвичайна тенерка.
Але питання не про екстрім, а питання навіть не про те, чим вона поки що відрізняється, а хто взагалі формує комплектацію мотоциклів? Бо коли я купував свою, таких версій не було, була World Trade і була сама звичайна. А тут вже, скажімо, версія для таких більш екстремальних покатушок. Хто взагалі формує і хто дослухається до цього?
Ну, так я розумію, скажімо, був досвід експлуатації тенер. І по результатам цього досвіду Yamaha сформувала на сьогоднішній день ще до дві додаткових, скажімо, комплектації. Це перед вами цей стоїть Extreme і ще є Explorer.
Угу.
А з приводу досвіду, то тенеру там тягали по всяким ралі-рейдам, навіть там Тарис в змаганнях по екстрім ендуро використовував цей мотик. Я думаю, враховуючи той досвід, був зроблена така комплектація.
Ну, тобто інженери Ямахи, вони більше прислухаються до професійних гонщиків, чим до звичайних клієнтів.
Ні, я думаю, був і фідбек від звичайних користувачів.
А як вони взагалі це... Бо мені завжди от було цікаво просто як користувачу мотоцикла, як вони відслідковують це.
Яка історія? У нас, то, скажімо, там ця мотокультура на сьогоднішній день не так розвита. В тому плані, що, ну, власників тенер скільки у нас? Два десятка, три десятка.
Та ні, так більше, слухай.
Ну, якщо зі старими, ну, сотка, дві набереться.
Ну...
А в Європі це культовий мотик. Там тенери кемпи збирають, і це на рівні, скажімо, навіть там, наприклад, Ямаха Італія збирає всіх там власників тенери, вони з ними спілкуються і проводять багато часу в цьому спілкуванні і діляться тим всім досвідом, скажімо так.
Угу. Угу.
Я думаю, звідти це все йде.
Угу. Все ж таки я зрозумів.
Да. Ну і плюс, да, її, скажімо, використовують там останні 2-3 роки в спорті. Ралі-рейди, Тарис, Батурі по Європі.
Окей, а по Тарасу питання. Як ти думаєш, це більше він про маркетинг, чи він дійсно може так просто, ну, можна так використовувати байки?
Ні, ну звісно, там більше маркетингу.
Угу.
Ну, надо, ну, дуже хороший скіл.
Хороший скіл, да?
Це з дитинства цим треба займатися, скажімо так, щоб дорости, щоб на цьому слоні так їздити, да.
Щоб так їздити. Я зрозумів.
Добре, давай тепер поговоримо про самі відмінності від звичайної тенери. Що, давай там підемо, може, так, зверху вниз.
Ну, основна відмінність, за що тут у нас, скажімо, кошти, це підвіска.
Угу.
Підвіска тут від World Raid, у якій збільшений хід підвіски, покриття кашима на передній вилці і є регулювання переднатягу в передній вилці.
Угу. А що таке покриття Кашима? Це.
Кашима, вона зменшує тертя, нема підвисань підвіски там в проміжних положеннях.
Угу.
Вона більш плавніше працює, скажімо так.
Ну, а для звичайного користувача, який, от як сьогодні Саня приїде забирати цю тенеру, він відчує різницю, якщо він проїхався б на моїй, наприклад?
Звичайно.
Відчує, так? Да?
Ну, така сама підвіска стоїть на World Raid, і всі клієнти, у нас була тестова World Raid, всі ну, замічали ту відмінність в підвісці.
Угу. Угу. Тобто, от якби я, наприклад, я покатався вже рік на тенері, якби я сів, то я відчув би різницю.
Так, да, звичайно.
Добре. І задній амортизатор тут теж, так?
Теж збільшений хід, каяба, ну і повний набір регулювання.
Я... Угу.
Переднатяг, демпфування відбою, демпфування жорсткості.
Зрозумів. Окей, перша підвіска, що далі?
Далі по нас іде, все це видно, скажімо так, крило підняте, сітка на радіаторі в стоці стоїть.
Угу. А для чого вони в цій версії зробили таке крило? Бо от я, наприклад, ну, за рік експлуатації я його відразу підняв на самий верх, і в мене ми каталися по лютій багнюці, і в мене ні разу воно не забивалося нормально.
Ну, скажімо так, і стиль теж. Ну, вона сразу, ну, екстрім, екстріми, це додає то екстріми.
Ну, то так. Ну, це, до речі, якщо так збоку дивитися, вона так трошки дивно виглядає.
Ну, да.
Тут так, а там так. І вони, виходить, якось перенесли сам блок, бо я зрозумів, там. Все окей. Я просто бачив, що від Camel, коли роблять, то тут ставлять блок підключення гідролінії, переносять.
Угу. Угу.
Це,
Ні, тут вона лишилась вже на цьому, тому.
я бачив, це стандартна, о, не стандартна, це розширена захист сітки.
Да, сітка металева, плюс сідушка вища і суцільна.
Угу. Угу.
Вона як раллі називається.
Добре, а на який зріст, от дивися, якщо брати звичайну тенеру по висоті і цю версію, на який зріст?
Ну тут плюс, я так думаю, плюс десь сантиметра 3-4 додається висоти.
3-4.
Да. Тобто, якщо там метр 80 і люди трошечки, скажімо, її побоюються, то тут іще вище.
І це, то це треба за метр 85 хлопцям, да?
Да, ну у нас є і занижена.
Угу.
<laughs>
Добре, що тут далі ще?
Далі у нас ще цей уловлювач на ланцюг вони поставили, це додатковий.
Угу.
Ну, він є в оригінальному каталозі. А ти казав, резина інша. Мені здається, така сама.
Та то мені щось здалось, ну попередку, наче малюнок оці штуки такі самі.
Та ні, такий самий. Да.
Тут я знаю, квікшифтера тут немає, да, в цій версії Explorer.
Нема. То в Explorer Quickshift.
Добре, що тут ще у нас, якщо так по задній частині байка дивитися?
Да. Да все те саме.
Ага.
Ну, тобто сідушка, улавлювач і підвіску ми вже з тобою обсудили.
Хорошо.
Розкажи про це. Це що, титан? Ага, забувся саме головне.
А, точно. Да, підніжки кросові, титанові, широкі, зубаті, без резинок загалом.
Наскільки вона в доларах, ну там плюс-мінус дорожче від стандартної версії.
Ну, десь вона плюс 60 в гривнях, це півтори.
Але ж якщо рахувати, скільки тут допів, то вигідніше брати відразу вже таку версію.
По підвісці однозначно. Якщо потрібна ця підвіска, вона навіть буде дорожча.
Звісно. Тут одні ніжки, я думаю, баксів 150 будуть тільки коштувати.
Да.
Сідушка там. Скільки оця сідушка навскидку коштує?
Ну, 300 євро, скажімо, да.
Ну, коротше,
Ну, скажімо, допіки та їх всі докуповуються і нескладно ставляться, а от підвіска, ну, це да, дорогі елементи, які, скажімо, окремо купувати, ну, загалом немає сенсу, краще вже мотик з тою підвіскою.
це дорогий дуже елемент.
А, ще про що казали, вони додатковий режим в приборці ще поставили.
Угу.
Як
Розкажи, що це за прибор.
режимчик цей, він був у Yamaha на World Raid, режим Raid називається, де з тріп-метрами, які ви можете обнуляти, відсікати.
Угу.
Як роадбук.
Ага. А для чого воно взагалі, от, типа, як для.
Для ралі, якщо ви будете цей мотик в ралі-рейдах використовувати.
Угу. Угу. Тобто, типа, розширена така, софт розширений там іде.
Да.
Вони не обновили
Приборка така сама, як і була, тільки оцей режим додатковий, який є на World Raid.
Угу. А я чув, там ще якісь є по АБСу. Ну, от у мене можна або вимкнути, або включити його. Тут яка.
А задню окремо відключить?
А, там є, да? Бо я щось не наживав туди взагалі.
Да. <laughs> Да.
Я сразу виключаю все.
Ну, загалом, скажімо, з 22-го року, коли оновили приборку на Тенері і вивели цю кнопочку на включення АБС, додався третій режим по АБС.
Угу. Угу.
Тобто він раніше був включений-виключений, а з новою приборкою окремо можна виключити на задньому колесі.
Угу, я зрозумів. Я, до речі, бачив автомаркет, ставлять приборчик і кнопочкою дуже зручно.
І цією кнопочкою. Да.
Ну, я розумію, що це про безпеку, ну, вони так не роблять, тому, але це дуже зручна штука.
Да. Ну, навіть не про безпеку, я так думаю, це з якимись там вимогами сертифікації. Да.
Ну, да. Начебто тут ще щось було, чи.
Ні, ми наче все обсудили.
Ну, головне, це, коротше, це підвіска.
Підвіска.
І він йде в одному кольорі.
Да, синій, Sky Blue його називають.
Я зрозумів. А якщо от ми будемо там замовляти допи, то це абсолютно стандартна база стандартної тенери, там, ну, наприклад, захист.
Так, да. Ну, можна, скажімо, зараз же Yamaha вивалила цей пакет допів Jitter, який під World Raid, який з ралійної теми.
Угу.
Ідуть і там баки в хвіст, і башня під роадбук, і ця вся історія.
Угу.
І там загалом інші підвіски, інший вихлоп, посилене щеплення.
Цю всю історію.
Ну, вони дуже її розвивають, цю модель прям.
Ну, тому що всім зайшла. Вона в своєму сегменті це на сьогоднішній день один з найкращих байків, а враховуючи її ціну, так і нема такої пропозиції зараз на ринку.
Я як користувач скажу дійсно, що це дуже крутий мотоцикл. Він і для таких диких покатушок, якщо вмієш, і дуже легко можна вискочити на асфальт і там сотку додому проїхати і не стомитись взагалі.
Ні, так в нас клієнти, якщо взяти, ну, є такі тенери, які з багна не вилазять, а є тенери, які суто по асфальту, до того, що вона підходить для будь-якого райдеру, хто як хоче, так її використовує.
Ну, да. Ну, це правда. Я зрозумів. Ну, коротше, а якби ти купував собі, вибирав, то ти взяв би звичайну і наповнював її ну, так, як ти хочеш, чи ти би брав отаку ж версію?
Якщо у вас більше офрода, якщо ви збираєтесь їздити і не суто переміщатися там ґрунтовими дорогами, а трохи піднавалювати, то, звичайно, треба брати екстрім.
Угу. Угу. А якщо людина не знає, от вона там просто побачила, що це там пацани.
Така історія. Побачила все, ну тоді я б радив брати звичайну і вже на свій смак її доповнювати. В принципі, в звичайну там яка історія, хочемо міняємо задній аморт, хочемо міняємо картриджі.
Я зрозумів. Ну, бо зрозуміло.
Це все доступно, а там по мірі вашого росту там з цим мотиком, вашого досвіду, звичайно, буде дорожче.
Угу. Але це буде дорожче. Це буде набагато дорожче.
Але ну, чи буде там вистачить у вас того досвіду і скілів, щоб дійти до того, що там мені не вистачає підвіски. Така історія.
Ну, мені чесно, вже не вистачає. <laughs>
Я не здивований, направді, що тобі її не вистачає.
Добре. І таке питання, чи буде тест-драйв цього мотоцикла для клієнтів?
Так, плануємо.
І це тест-драйв буде по асфальту, чи десь, може, вилазні якісь історії, де можна. Ну, це глупо, да, на ньому зараз виїхати на.
З другої сторони, глупо, а з іншої сторони, всі повинні розуміти, ми дилер, у нас мотоцикли застраховані, страховка на офроуді не діє, на жаль.
Угу. Не діє, я зрозумів. Це більше тест-драйв буде асфальтна версія.
Да. Ну, зрозуміти, да. Ну, може, якась лайтова ґрунтовочка, скажімо так.
Але ж у вас World Raid, я пам'ятаю, був тур, і кожен мог проїхатися і додатково.
Да. Ну, от в такому форматі, скажімо, коли в турі і під, там, з інструкторами мінятися, напевно, це там ідеальний варіант спробувати мотик там в тому режимі, для чого він призначений, скажімо так.
Угу. Ну, я поняв. В звичайній версії йде обід який?
Давай глянемо на нього.
Цікаво. Бо там нема напису «Дід».
Надпису нема.
Там взагалі пустишка. Тобто в тебе немає інформації, да, що це за напис?
Так вони, ну, стокове колесо до стокове колесо.
Ну, це не дід стоїть.
Ну, нема ніде позначки на ній, да.
Це щоб користувачі минулої версії все трошки ущербно відчували.
Да, за локоть писали.
Тобто на цій версії вже прям дід стоїть.
Да.
І там є написи, да?
Да.
Давай подивимося.
Ось тут видно.
Де тут у нас дод, дід? Ага, дід ось.
Це перший мотик у нас Extreme, і також перший мотик у нас Explorer є.
О, до речі, якщо ми тут, давай вже і подивимося Explorer версію.
Можем. Да.
Давай. Так.
Коротше, стань там, будь ласка, біля неї.
Да.
Не планувалось робити огляд цієї, але ми вже тут і вона стоїть, тому ми подивимося. Розкажи тепер, чим вона. Дивись, її краще порівнювати з версією Extreme чи з базовою версією?
О, насправді вона, скажімо, тут такий комплект аксесуарів, який відрізняє її і від екстріма, і від базової.
Оце.
Це такий, як Yamaha позиціонує, мотик для подорожей, тобто це не там про дубасу по бездору.
Угу.
В чому він, скажімо, він комфортніший, тому що він занижений. Тут навіть зменшений хід підвіски порівняно зі стоковою.
Ага.
Тобто, кому не потрібно там бездори навалювати, суто ґрунтові дорожки подорожувати, то цей мотик буде, скажімо, люди будуть його простіше відчувати, вони не будуть його лякатися його висоти, і порівнювати з цим він значно нижчий.
Угу. А наскільки по підвісці він нижче від звичайного?
Ну, звичайно, у нас там 200-210, а тут 190 хід.
Угу. Дуже цікаво, я не знав цю особливість.
Да. Плюс базові стоять кріплення ці рамки, це базова версія.
Угу.
Базова стоїть квікшифтер, базова стоїть туристичне скло високе, оригінальне ямаховське.
Угу. Угу. А як взагалі ти пробував, як працює квікшифтер? Бо, от, наприклад, у мене на 690 КТМ, чесно кажучи, я пробував пару разів, мені якось страшно було їм користуватись, мені здавалося, що там зараз в коробці там щось відбувається.
Ну, яка історія з квікшифтером? Загалом ця ж тема прийшла зі спорту.
Угу.
І квікшифтер, скажімо, навіть в інструкціях пишуть, що він адекватно і плавно працює там на оборотах вище середніх. Ми відкрили газ, тримаємо газ, не скидуючи газу, не вижимаючи зчеплення, підкидуємо передачу. А квікшифтер робить за вас, він щитує, що ви переміщуєте підніжку, на деякий час прориває запалення, і цього достатньо, щоб швидкість валів вирівнялася і передачка плавно туди заскочила.
Угу. Ну, ти користувався саме от,
Саме на Тенері, на жаль, не було досвіду, тому що вони його десь нам з минулого року тільки його почали поставляти. Да.
тільки цікаво, як він буде працювати, чи буде пінок такий відчутний, знаєш.
Да.
От.
Там як, якщо ти, типа, скажем, щось середні оберти, низькі оберти, пінки відчуваються.
Тобто це про високі оберти, так?
Да.
Да?
А там, навпаки, він плавніше працює.
Угу. Що ще, чим вона ще відрізняється?
Ну, і, в принципі, все я назвав, що я назвав.
Угу. А багажна система, вона просто на перспективу для кофрів, да?
Да, хочемо м'які, хочемо жорсткі, у нас там і м'які, і жорсткі є.
Угу. І що, наскільки вони відрізняються від екстрім версії, наскільки різниця в ціні? Плюс-мінус?
Вона так само, як Екстрім коштує.
Так само.
Да.
Але ж мені з точки зору Там, звичайного користувача здається, що Extreme набагато цікавіша, типу, версія.
Незвичайного користувача, такого користувача, як ти.
А, ну може бути.
Просто, ну скажімо, ну, деякі люди її не використовують прям екстрім.
Ну, я зрозумів. Да, вони більше.
Просто катаються.
Угу.
От просто кататися на цій буде простіше, тому що всі там бояться висоти по сидінню, що достаєш одною ногою, погано контролюєш. От для цих цілей.
Угу. Коли побачив перед собою крило, зразу відчуття кросового мотика, так знаєш?
Полтарис.
Да. Давай подивимося.
Ні, ну тут стандартно, в принципі, тобі ця приборка знайома, там можна темку ту показати.
Угу. Да. Ти мені казав, що там є. А, давай темку. А, ти маєш на увазі, о, це rear off, це тільки зад.
Да. Зад, да. Він і був і на твоєму.
Ага, все, це в мене є теж.
Да.
А ну, темка, а темс вот это вот, да?
Да. Це ми тріп-метри засікаємо, відсікаємо.
Угу. Що це за кнопка, ну?
Да. Це працювати цими роадбуками. Тобто ми там робимо собі, ось ставимо, наприклад, там кілометр тобі треба проїхати, ти його поставив і другий тріп-метр, почнеш рухати, він типу обратний отсчет.
Угу. Угу. Прикольно. Угу. Угу.
Засікати відстань.
Я понял. Ви тенеру з пустим баком віддаєте?
Ні, на передпродажку там пару літрів залито.
Це ще з Європи бензин тут, чи вже український?
Ні, тут вони, да, українські, вони сухі приїжджають.
<laughs> А соточку можна сюди заливати?
Загалом від 95-го вони пишуть, можна ці спиртові бензини.
Привіт, Льоша. Це, до речі, людина, яка мене посадила на байки.
<laughs> Привіт.
Так, а ну цікаво, що тут за пластик.
Підвіска прикольніша, це да.
Ну, пластик такий, типу, звичайний, не такий, що викручується.
Як у мене, який об дерево ламається.
<laughs> Ти якщо брав би зараз, то ти взяв би екстрім чи звичайну версію?
Напевно, екстрим.
Тут різниця 1300 баксів всього. Це реально стільки допів.
Ну, саме прикольне, що підвіска з цього, з Волрейду.
Ну що, заходь, дивися.
Ага.
Та ти ж бачив уже, чи ні?
Не.
Ти не бачив ще?
Только в интернете.
В інтернетах. А ну, цікаво, сядь по висоті, який він тобі буде.
Ого. Та более нормально, вже сидів.
Тобі не страшно? Дивись, як він такий, як. У мене один коріш каже на цей мотоцикл этот, вепр.
Трохи так.
А ну закинь подножку. Що тобі по висоті норм?
Ну, почти стою.
Ну, плюс сапоги будуть. Ну, плюс сапоги нормально.
Но він выше, если честно, даже чем обычная версия получается чуть-чуть.
Ну, звісно ж, лучше.
Да?
Ми тут спілкувались півгодини, стояли, чим він краще. Що, страшно чи ні? Як думаєш, осідлаєш?
Так, седла, сейчас пару часов и уже.
В тебе була 250-ка, і що ти вирішив взяти відразу 700?
То сразу, чтобы не мелочиться уже. <laughs>
Этот, знаєш, як казали, этот, в дитинстві, коли взуття вибирали на, этот, як там,
На вырос, да?
На вираз.
на вираз, да.
Ну, типа та же история.
Чувак, ти такий грустний, наче тебе побили. Є якісь напутствия новому райдеру?
Оце зекономить тобі вес.
Ну, обкатка 1600 кілометрів.
Чуєш, а мотиваційне таке, от він бачиш, він його боїться трошки, я дивлюся. <laughs> Це от.
Ну, менше Сашу слухай, він тебе в сосну запустить.
Да. Ну, уже раз запустил, блядь.
Вічно кричить: газу, газу!
<laughs> Да, газу, газу.
А потім люди в сосну летять.
Ні, він просто ми, там є відос, ти скинув, ми каталися, він за нами ув'язався. Я кажу: "Чувак, їдь в своєму темпі". Ну і доїхав в дерево.
Ну, ото.
Вася, я хотів тобі сказати, що, блядь, їдь спокійно, бо так, блядь, до больниці доїдешся.
Ты пиздец.